Що, Геннадій Леонідович, що будемо робити? Скажіть, будь ласка, з приводу того, що вас усунули.
Ну, що будемо робити? Ми будемо, ну, дійсно.
Оскаржувати?
Ви ж бачите, що це чисті фейки. Може, по-разному до один до одного відноситись, але коли беруть якийсь паперець, мало того, я вам скажу перше, що в 22-му році була така петиція, але президент доручив і є відповідь, офіційна відповідь. Зараз ми опублікуємо, да.
Геннадій Леонідович, давайте по чесноку. Я знаю, що у вас цей паспорт був. Оригіналу нема. Хороша копія була у Гурвіца в сейфі.
Законно. Я вам скажу,
Питання в тому, що досліджувати будуть копії.
я вам скажу відверто. Не було ніяких паспортів, ні в Гурвіца, ні в кого.
Ну, він мені показував.
Я вам теж можу показати, бо багато що.
Хорошу копію.
Я вам ще раз скажу, не було ніяких паспортів. Ви задоволені?
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
А балотуватися на наступних виборах, якщо зараз вас усунуть, ви будете?
Ну вони ж чого це зробили? Тому що якщо я без громадянства, я ж не можу балотуватися. Тому що вони бояться, що я балотувався і виграв вибори. Ви що, не розумієте для чого?
Я, власне, чого вас тут 2 дні караулю? Я хотіла спитати, 11 років ви мер. Можливо, давайте вже відпочинемо одне від одного.
Давайте, я вас відправляю в відпустку. Відпочивайте ви з мене, а я теж живу в Одесі.
Я живу в Одесі, нічого, що... Ну, у вас немає бажання от, там, виховувати онуків?
Немає бажання. Немає бажання, тому що мене підтримують більшість одеситів.
Звідки ви це знаєте?
Я поважаю вашу думку.
Ви опитування робили?
Так. Я вважаю вашу думку, це ваша думка.
Угу.
Але ви сьогодні, як то кажуть, в меншинстві.
А звідки ви це знаєте?
На жаль, я знаю.
Ви нещодавно робили опитування?
Я знаю, я піду попрацюю.
Добре.
Ну ви радійте, сьогодні шампанське відкрити.
Я не бухаю, але багато людей будуть, не меншинство, повірте, дуже багато людей будуть радіти.
Що ви радієте? Ні, ну а відкрити щось таке. Радійте, радійте.
Ви самі знаєте чому.
Ну радійте, я ж...
Через Вікторію. Ви ж самі знаєте прекрасно.
Навіщо це ви кажете? Вікторія – це моя боль.
Ну, тому що, ну, боль, так, тому що є наслідки, але тим не менше.
Це моя боль. Розумієте? Наслідки, на жаль, ніхто не встановив, хто винен.
Хто в цьому винен? А хто підписував, хто давав це туди дітям заїжджати?
А я зробив, це давало відповідні органи, які приймали прийом передачу. Ну навіщо ви зараз?
Слухайте, я ходила на суд до Цвірінько, я знаю, що там пожежний інспектор чесний, який сказав, що там не можна було.
Добре, добре, добре. Давайте. Ви поки що порадійте.
Хорошо.
Наповнені зараз однією новиною. Давайте її спробуємо обговорити. Указ підписано. Президент Володимир Зеленський підготував рішення щодо деяких осіб з російським громадянством. Про це він повідомив після наради з безпекової ситуації в регіонах, і на ній глава СБУ Василь Малюк доповів про протидію російським агентурним мережам і колаборантам у прифронтових прикордонних регіонах та на півдні нашої держави. Як повідомили джерела телеканалу «Рада», у державній владі українського громадянства позбавили міського голову Одеси Геннадія Труханова, Проросійського екс-народного депутата Олега Царьова і танцівника балету Сергія Полуніна укази не публікують відкрито через наявність у них персональних даних, пояснили журналістам в Офісі президента. І от тут я з вами хочу обговорити. Якщо з Царьовим і з Полуніним все ясно, немає з приводу них жодних коментарів, то заради справедливості зараз скажу вже реакцію Труханова. Він поділився з нашими колегами на Суспільному і повідомив, що ніколи не отримував російських паспортів, не виїжджав для цього за межі України. І це, мовляв, підтверджують дані про перетин ним кордону в 15-16 роках. І також він сказав, що має намір оскаржити це в судах України і потенційно в ЄСПЛ. Давайте припустимо зараз, як далі буде розгортатися ситуація. Якщо Труханова перевіряли, і, як каже він, в СБУ в 22-му році робили це за дорученням Зеленського, чому зараз, в 25-му, петиція про позбавлення його громадянства набирає більше ніж 25 тисяч голосів? І чому зараз з'являється ця історія про те, що буцімто російське громадянство у очільника Одеси є?
Дійсно складний кейс. Давайте будемо його розбирати, так би мовити, так, по шматочках. Ну, з юридичної суто точки зору, все ж таки потрібно формулювати не позбавити громадян, позбавляння громадянства, да, в разі виявлення громадянства, ну, наприклад, там конкретно Російської Федерації як держави-агресора, а втрати громадянство громадянина України, в якого, відповідно, виявили російський паспорт. Тобто, ну, з юридичної точки зору це звучить як втрата. Орієнтувати все ж таки на петицію, ну, тут при всій повазі не варто. Це, звичайно, так, думка певної кількості людей відносно якогось питання. Але це не є підставою, припустимо, для позбавлення громадянства громадянина України, ну, для справедливості. Але все ж таки після наради, ну, публічна інформація є у президента, силовиків, ну, скоріш за все, була надана наступна інформація, що у Труханова дійсно є відповідне громадянство. І от якраз саме результати проведеної перевірки правоохоронними органами і лягають в основу відповідного рішення, а не що-небудь інше. Тут потрібно діяти виключно в межах та в спосіб, передбачений чинним законодавством України. Якщо відповідні підстави були, якщо відповідна перевірка свідчила на те, що дійсно паспорт громадянина Російської Федерації у Труханова є, то він автоматично втрачає громадянство України. І навіть по великому І позбавляти його не потрібно. Тому це, мабуть, той ключовий фактор, на який потрібно особливо звертати увагу. Ну, а разом з тим, звичайно, є і, ну, певні політичні фактори, тому що наскільки і ситуація в Одесі, вона є нестабільною. І скажу навіть вам, як людина, яка навіть очолювала свого часу на Одещині місцеву державну адміністрацію. З Трухановим завжди були конфлікти у державників, да, у голів військових адміністрацій, там цивільних адміністрацій. Ну, тому що, на превеликий жаль, Труханова іноді позиція, яка, ну, не завжди відповідає, ну, державницьким інтересам. А і зараз, під час війни, ну, це є неприпустимим, відверто кажучи, особливо навіть після подій на Одещині, після того потопу, ми бачимо, наскільки критична реакція громадян. Ви знаєте, от ви запитували по-людськи, да?
Але, пане Олексію, це ж різні історії.
От я по-людськи скажу.
Критична реакція громадян і російське громадянство. Якщо правоохоронці в 22-му році це перевіряли,
Так, звичайно. А я їх умисно абсолютно розграничив, да?
да, це абсолютно різні історії, хоча вони втікаються в одну людину.
Абсолютно різні речі.
Але якщо в 22-му році правоохоронці не знайшли російського громадянства і паспортів, то це означає, що в 22-му році вони помилялися?
Я не знаю, це потрібно запитати у правоохоронців, я не володію цією інформацією, але принаймні той аргумент, який ви сказали, який Труханов дав Суспільному, да, про те, що в нього немає російського громадянства, тому що не зафіксовані факти виїзду його до Російської Федерації, це точно не є підтвердженням того, що в нього немає російського громадянства, погодьтеся.
Так.
Вони це не підтверджуюча інформація. Він міг отримати російське громадянство в межах там певних політичних домовленостей, навіть без перетинання російського там українського кордону чи навпаки.
Розумію тільки, що ця інформація про підписаний указ президентом з'явилася десь годину тому, що до кінця дня ми ще будемо дуже багато мати зрізів цієї інформації, припущень і, можливо, нових фактів. Олексію, дякую вам за цю розмову. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук.
Ну, знаєте, можна одну фразу ще буквально на фінал.
Одну.
Як на мене, да, одну фразу. Як на мене, дійсно, ситуація в Одесі як прифронтовому регіоні зараз дуже критична є. Ми бачимо дійсно певне суспільне незадоволення людей Трухановим та військовою владою. Як на мене, от те, що зараз формулюється ініціатива проведення військової адміністрації в цьому регіоні, вона дійсно в межах загроз з боку Російської Федерації може бути виправданою. Це безвідносно паспорту там відносно Труханова.
Так, припущення якраз уже такі лунають, що, можливо, створять військову адміністрацію замість мерської посади. Олексію, я вам дякую. Керівник Міжнародної асоціації малих громад, який якраз знається на місцевому самоврядуванні, був в нашому ефірі. І на